На вас суд.
Конечно.
Та він не буде тікати, повір на слово. Не буде тікати.
Я, не, я йому не вірю.
Да не буду, чого я буду
Та мені повір, не буде, я тобі його сам
Ну, я тебе
тікати?
приведу.
перший раз бачу.
Та я собі представився, Коваленко Олександр Анатолійович.
Я
Ну, то я...
Проживаю в село Почапинці, вулиця Леснича.
Ну, так я тебе не знаю ще раз.
Та я тебе теж
поліцейський.
Ну, то все.
не знаю, блядь. Ну що все?
Поліцейський.
Я сказав, що не довіряю, все, хай стоїть біля мене.
Ну все, та не довіряй, будеш мамі довіряй.
Я вільна людина.
Я знаю.
Я вільна людина. Я нікуди не тікаю, я ні від кого не ховаюсь.
Ви в державі війна. Так чого ж ви документи?
Я вільно, я вільно передвигаюсь по Україні.
Так чого ж ви документи не принесли? Чого ви документи з собою не носите?
Бо це незаконно, у вас нема даже, тебе навіть нема посвідчення.
Що незаконно? Що незаконно, питаю? Документи при вас є?
У вас, у вас нема посвідчення.
Я вам пред'являю.
Хто ти такий, що я тобі буду давати документи?
Блядь, в Україні живе. Стійте, будь ласка, біля мене.
Да я не тікаю, я не втічу від тебе.
Нікуди не, не двигайте, не ну. Ну, звісно, не вчите, звісно, не вчите. Трохи ви не ожидали, що ця ситуація так піде тут. Півні.
Мужики, ви всі будете, ви всі будете, люди вас знатимуть. Лисянський район, СМТ Лисянка. Спасибо вам велике. Всім спасибо велике. Почитай Конституцію України, що там написано.
І що там написано?
Ну почитай, почитай, будь ласка.
Ви її знаєте? Я знаю, що там написано. Я знаю.
Бо, скажи мені, ти маєш мені мої права сказати.
Я тобі повідомив свої права і обов'язки.
Іди, тебе пакунок, іди, блін, їдь, куди ти їхав. Ну що за це? Чи не предоставив поліції документи належні?
Та як не хочу, я на
Да, у поліції немає посвідчення даже поліцейського.
Представити.
Та хто був на нулю, що...
Я не тікаю, не переживай.
Ну, чекайте.
Я тут. Не хочу я до вас іти.
Підійдіть, ознайомтеся з протоколом.
У мене немає до вас.
Я ознайомлю вас з протоколом затримання.
Тут ознайомлюйте при людях. Люди он колеса протикнули. Цей бус їздить.
Та я бачив, як ніхто не тягнув, воно стоїть один тягнувший.
Працівнику поліції просто треба було.
Ось такий номер заповніть. Ось цю людину заповніть.
Одного, другого. Цей колега другий був би показав, і все, і все скінчилося.
Ось цей, ось цей.
Ну, а якщо в нього немає військового, потрібно
Придивіть свої документи, будь ласка.
Зараз, я вам не зобов'язаний.
А я, а я вам...
Ну, а як ви робите?
З, з вами з вами працівник, з вами працівники, з
То есть, то есть я вам зобов'язаний, а ви мені не зобов'язані.
А ви
вами працівник,
А Конституцію України знаєте?
держслужбовець? Держслужбовець?
Ви зобов'язані.
Ну, а чого ви не зобов'язані?
з вами розмовляв працівник поліції.
З нами ніхто не розмовляє, ми розмовляємо з вами, а не з нами.
Покажіть.
А чого ви, коли поліцейський розмовляв, ви роз- обступили його всі, я лічно бачила, обступили.
Покажіть, будь ласка, щоб, щоб героїв, щоб героїв України знали в лице люди.
І не дали хлопцеві ні вийти, нічого. Чого ви так зробили? А, да, ну так у руки в брюки, я не знаю, моя хата з краю.
Покажіть, будь ласка, свої документи. А чому, чому, хлопці, дивіться, чому ви тільки що такі були герої, а зараз все, вже навіть документи не можете показати?
Та у вас навіть нема ніяких документів виїхати перевіряти хлопців. У вас тільки є документи пакувати.
Ну, що герої, що? То зі мною поспілкуйтесь.
То з тобою спілкуюсь.
Давай, я буду. Дивіться, є війна в державі, є закон про мобілізацію.
Так, так, так.
Да? Я вам повідомив, що кожен громадянин, щоб усі чули, чого ми до людини пристали, зобов'язаний при собі мати паспорт і е, обліковий реєстраційний документ, правильно?
Так. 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 Так.
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію зобов'язує кожну особу від вісімнадцяти до шістдесяти років на вимогу працівника поліції пред'явити паспорт і документ, який по реєстраційний обліковий документ.
Так. Так. А тепер дивіться.
Два товариша, почекайте,
Тихо, тихо, слухай, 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 слухай.
Угу.
два товариша більш-менш сознательно пред'явили документи, все, стоїть третій герой.
Угу. Так.
Я нічого не буду показувати, ваше посвідчення фуфло, що,
Я не герой.
Не казав він фуфло.
да. І розказує людина, почекай, я ж не з
Ну, ну не казав же він фуфло.
У мене...
Ну він же ж не казав фуфло.
вами спілкуюся, да? Ні, він розкаже, що це не посвідчення в мене.
Ну не казав фуфло.
А? А що?
Не казав фуфло.
Не дійсно, ще що все остальне.
Ну не фуфло ж.
Почекайте. Оце посвідчення видала держава всім працівникам поліції в Україні, да? Всі цим посвідченням користуються. Два рази пред'явив, два рази за чого я б до людини підійшов. Все, ти чого не там, а чого він не там, а?
Все, питань немає. Він неправильно щось зробив. Наш ти наручники надів?
Ні, чого? От тому що я йому повідомив.
Він тікав.
Почекай, питання працівнику поліції.
Мене...
Хто тут потерпілий?
Добре, ось що,
Я.
Один?
людина каже, що пальця зламав.
Ось все. Йому треба щось подивитися.
Руку ламала і палець зломаний видно.
Це що?
Ви що, хлопці?
Підійдіть, пане.
Успокойтеся. Ви ж живете в Україні, ви що, блін? Ми постійно допомагаємо військовим. А ви отаке робите?
Ага, це я кухар.
Нормально пред'явив документи.
Нічого, мужики, по-нормальному все було.
Хлопці, ви що, блін?
Це ви кажете,
От чупі.
Так не можна.
Та яка немає, все.
бусифікації немає.
При чому бусифікація?
А що це?
Нормально підійшли.
А що це? Що це сталося?
Це кожен що може хоче, що робити.
Чого ви на мене голос повишаєте?
Що це сталося? Оце не бусифікація тягнете в буса.
Чого ви повишаєте голос?
Бач, ви мені...
Я не повертаюся, я на когось
Людина, людина.
Ведіть себе достойно.
похожий. Людина придавила документи, як і всі, будь свободний, все.
Хлопці, ви мені, ви мені палець поламали, ви в курсі?
Все.
Я буду, я буду... Визивайте, визвіть скору, будь ласка. Фу, а це ви даєте, звісно, мужики.
Да, да, да.
Мужики, ну ви даєте, ви ж поліцейські, ви маєте...
Я поліцейський, документи, будь ласка.
Ви, та ви маєте захищати громадяни.
Що я неправильно сказав?
Ви ма... Давайте я вам...
Що я неправильно сказав?
Ви знаєте Конституцію України?
Будете розказувати, хто тут поліцейський, хто не, да я поліцейський.
Ви Конституцію України знаєте?
Знаю я і закони, Конституцію.
Так, що там, що там говориться?
Казав, згідно статті тридцять другої, будь ласка, документи. Якщо я там не скажу, що я буду робити, що не буду, чи що?
Питаю.
Не треба мене питати нічого.
Ні? То, що, що ви до мене там не нравиться посвідчення, до міністерства, будь ласка.
Ви не маєте права. Ви не маєте права, ви мені палець поламали.
Я вам не ламав, я розказую.
У мене все на відео записано.
Вам що не ви вам запропонували показати будь-який документ, що засвідчує вашу особу.
Там у мене все фіксується, хлопці, все фіксується.
Ну.
Ви отвітите?
Правильно, оце покажете, тільки, тільки не повирізайте, коли там стояли вже, да?
Ви... Ви отвітите по повній програмі, мужики, ви, по- ви отвітите по повній програмі.
А первоначально, конечно.
Ваші лиця зафіровані.
Ви знаєте, документи пред'явили і все, наше цього, наше цього показує.
Пусти мене, не рви мені кофту. Чоловіче, пусти мене, не рви мені кофту. Я не тікаю. Я не тікаю від вас.
Та він в наручниках.
Ну, що це, блін?
Зачем ти мені рвеш кофту? Ти мені палець поламав, визвіть скору.
Порізали колесо.
Хлопці, ви, поліцію, можна до вас звернутися? Визвіть, будь ласка, скору, мені хлопці палець поламали.
Ой, протокол затримання, затримання на три години.
Прийте з нами.
Почекайте, не трогайте мене.
Складайте протокол затримання, зараз при нас. Попросився ти людини документи, хай пред'явить документи, паспорт згідно статті тридцять другої.
Скору визвіть, в мене поломаний палець, ви розумієте чи ні?
Зараз викличемо, дамо вам допомогу.
Сейчас, ви, сейчас викличе. Сейчас хай чоловік откекається, да?
Да, чому так всякається? Нормально не хочуть, може, допомогти. То ви ж викликали.
Я просто в шоці, що ви робите, хлопці.
Зараз викличемо, що ви не викликали.
Привіт.
А що случилось?
Поламали пальці.
Є документи? А? Та нема взагалі не пред'являння документів.
Прізвище ім'я, батько ваше.
Пустілік Володимир Іванович.
Представтеся, будь ласка.
От пусти мене, я не тікаю ж від тебе. Чого ти мене держиш в наручниках?
Ну, ви чините супротив законним вимогам працівника поліції.
Я не чиню супротив. То, що ти, то, що ти
Так, да.
Давайте я подержу.
мене, то, що ти мене
Ну, не надо
Не
пакуєш, це не
буде.
надо?
означає. Ти, ти незаконно це робиш, Володимир. Ти незаконно це робиш.
Та їм же ж не доходить, вони, блядь, ці дерев'яні.
Та давайте не розказуйте, хто
А що таке?
А чого ви прийшли?
дерев'яний, ні, та нічого.
А що таке?
Покажіть, покажіть своє законне
Не, не що таке,
А що
посвідчення.
кажу.
таке?
Покажіть своє законне посвідчення.
Шановний ти, поняв? А не я шановний.
Володимир Іванович.
А що таке? Тебе питання до мене якісь є?
Громадянин, я кажу,
Якісь питання є в тебе до мене? Є?
я, ну,
Що ти?
Число місяця народження ваше.
Що?
шістнадцяте нуль третє дев'яносто четвертого.
Українці. Українці отам, а не тут, а поняв?
ви не знаєте, де хто був.
Я знаю, де хто був. Ти точно там не був.
Я не був.
Да.
Я цього не скриваю.
Не скривай, що ти тут говориш мені.
І що мені так?
Ти мені взагалі щось говориш? Я до тебе базарю? Ні, і ти до мене не базар, стій і мовчи. Видягайся, красавці.
Покажіть своє законне посвідчення.
Тобі розказати, які питання?
Я вам пред'являв.
Розказати?
То не посвідчення.
Що начать?
Я не знаю, чому.
Ви ж прекрасно знаєте, що то не посвідчення.
Вам не влаштуємо посвідчення? Будь ласка, є головне управління Черкаської області, є Міністерство внутрішніх справ.
Да, мені не влаштовує. Я, то давайте я буду звертатись. Ну, от пускайте, я буду звертатись, і я буду подавати на вас в
Звертайтеся. Ні.
Так а до нього які питання, якщо ти не показуєш своє?
суд.
Я вже два рази його пред'являв.
Воно незаконне, то не,
Людину не влаштовує, що
Значить,
посві... то не
поліцейський.
незаконно, якщо не влаштовує.
посвідчення незаконне.
Та вам рішать, що воно незаконно.
А кому рішать? Тобі рішать його держать.
Звісно, мені держава видала. Мені її держава видала, не
За...
Хто видала?
ти.
Не
Зачем ти мені мене
Бо
ти, бля.
держиш наручника?
тому що ви затримані на три години, ще раз.
Так я не тікаю, я не тікаю, отпусти мене.
То я вам повідомив, ви затримані згідно статті двісті шістдесят
Так я від тебе навіть не тікав, я стояв собі спокійно кофе пив.
Ви чините закон, проти закону
Я не, я не
Який він чине закон, бля?
працівника поліції.
чинив нічого, ти мені палець зламав ось.
Об'ясни, який він закон чине. Об'ясни.
Ви хто такий?
М?
Де проживаєте?
Як ти такий? Коваленко Олександр Анатолійович, ще тобі що
Да.
Е,
Місто Київ.
сказати?
ви ким будете тут?
Ким я буду прохожим?
Проходьте далі. А ми розберемося.
Пусти, я піду разом з ним.
Ні, звісно.
Ні, звісно, а чого?
Тому що людина затримує.
Людина затримана.
Чим? По якій причині вона затримується?
Складаю зараз адміністративний протокол.
Документи відсутні.
По якій причині?
Відсутність у людини документів.
І що?
Її затримують в порядку статті двісті шістдесят першої на три години.
То пішли всі разом.
Так де,
Куди?
Зараз складаю
де ви?
Ну, будь ласка.
протокол.
Почекайте, почекайте, як ви рішили, що
І на мене закладай зразу.
Е, це поліцейський ділянки.
в мене відсутні документи?
І на мене закладай.
Мені пояснив працівник.
Працівник поліції показує своє незаконне посвідчення. Точ- Точніше, не посвідчення. Він навіть мені посвідчення не показав свого.
Е, з чого ви взяли?
Що я взяв?
Де в Києві, де в Києві проживаєте?
Соломії Крушельницької, п'ятнадцять.
З чого ви взяли, що незаконне посвідчення?
Бо то не посвідчення.
Звідки ви це взяли?
Там навіть не написано, що посвідчення.
Там не должно бути написано, що посвідчення.
Должно там бути.
Іванович Соломії ще раз.
Ні.
Крушельницький, п'ятнадцять. Мужики, я буду подавати у суд на вас. Ви що, так не, так не можна?
Давайте, ваше право, ваше право.
Так не можна.
А що поможе оце наручник, блядь?
Тобі, тобі зачем?
Пішли узнаємо його фамілію, ім'я.
Я не розумію, тобі зачем це?
Дивіться, ну, я вам по-нормальному.
Дивлюся.
Ми прийшли, поспілкувалися.
Чоловіче.
Я з ним стояло дві людини. Ось перша, ось друга. Да? Люди, я їм пояснив, що, я, що ми прийшли всі. Я людям назвав законні підстави, що я маю право перевіряти. Не хочу я так.
Та ти не перевіряй, а на ж ти наручники надів?
Людина не надає жодного документу.
А наручники на...
А я йому кажу, що він затриманий.
Так чи ти його держиш? Затримуй, поїхали.
Так я не тікаю.
Так він затримає, він тікає, він...
Куди він
Так
Я не
тікає, блядь?
він супроти працівнику поліції вчиняє.
тікаю.
Який?
Ось вже стоїть, звісно, бо вже герой він. Вже тут зібралося, вже жіночки кричать.
А чого він герой? Герой ти тут, а не він. Герой ти, бо
Та
Ти герой.
ти його держиш наручник.
ні, я, я роботу роблю, я не герой.
Ти герой, ти роботу роби нормально.
Ще мені не розказує, де герой, я що,
А чо ти?
Та от пусти його, він ніде не дінеться.
ненормально роблю? Прийшов по-людськи, спитав, об'яснив десять разів.
Хто?
Мені похер, мені нахер тебе посвідчення не таке.
У мене все.
Та вся Україна ходить з таким посвідченням.
У мене, у мене все фіксується.
Тіктокерів багато чи що, та хай
Все
Да, багато.
фіксується.
фіксується.
Багато,
Да, тіктокер.
Все фіксується.
багато, багато.
Людина не дивилася тіктокер, не нравиться моє посвідчення.
Багато. А ти що не дивився? А ти що не дивився?
Хай оспорить моє. Я нічого не дивився, це роботу роблю.
Не надивився?
Зараз зачекайте, Іванович, присідайте в службовий автомобіль, ви
Ми разом з ним поїдемо.
Будь ласка, службовий автомобіль.
затримані на дві, на три години ви ставите номер два,
Я не поїду з вами, ви що? Ви тут...
Вам же ж об'яснили, що ви
Я ж пояснив, ви
Возьми, возьми, ось що.
Ну,
Так, не чіпай його, що ти, блядь,
затримані.
Блядь, давай, починаєш.
Не трогай мене.
Що це таке
ну,
Руки не треба трогати.
вообще?
я ж сказав, ви чините
Ну то от іменно, що ти до нього руки
Пустіть мене.
закони
простягаєш?
Та пустіть мене, ти мені руку одірвеш.
Не трогай мене, не трогай.
Чину присаджуй.
Ти мені руку одірвеш.
По якій причині? Не пхай мене, будь ласка, не пхай, не пхай.
А?
Не пхай мене, не пхай.
Покажіть, по- подождіть, покажіть мені протокол.
Я ж вам сказав, руки прийміть.
Ну не пхай мене, не пхай мене.
Покажіть протокол мені, не трогай мене.
Не пхай, не пхай.
Ви прийміть руки.
Руку, руку убрав.